Повені минулих років на Прикарпатті додали не лише фінансових витрат на їх ліквідацію, але й збільшили небезпеку на дорогах. Нині в області на реконструкції та відновленні перебуває ще 80 зруйнованих мостів та розмитих доріг. Негайного ремонту очікують понад 30 об'єктів. Вони вимагають підвищеної уваги від водіїв та комунальних служб. Приклад – нещодавне ДТП на Коломийщині. Там на зруйнований стихією міст виїхала вантажівка. Пригода завершилася летальними наслідками.
Нарада сьогоднішня викликана надзвичайною подією, яка трапилась у селі Печеніжин Коломийського району, де загинули дві молоді особи. Автопригода відбулася в ділянці виконання дорожніх робіт по відбудові моста з метою повені у 2008 році. Одним із факторів, які прослідковується, це безвідповідальне ставлення експлуатуючих організацій до огородження місць виконання робіт.
Як з'ясували державтоінспектори, на місці ДТП були відсутні 16 дорожніх знаків. Якраз вони і мали б попереджувати водіїв про аварійні роботи, обмеження швидкості та заборону проїзду. Загалом на половині перевірених об'єктів, де ліквідовують наслідки стихії, ДАІ виявила порушення в організації руху. Така ситуація, повідомили дорожники, виникла через низьку культуру прикарпатців.
Ті ж знаки, крадіжки їх, руйнування, ламання, нищення. Оце є дуже велика така наша біда, яка потребує великих затрат в кінці кінців, тому що щороку нам приходиться ставити більше 4 тисяч знаків на наші дороги. І постійно їх не вистачає, не вистачає і не вистачає. Тому що практично дуже сильний у нас вандалізм.
Окрім попереджувальних знаків, на тих ділянках, де відновлюють дорогу, стримуючі споруди та вечірнє освітлення обов'язкові. За відсутність цих атрибутів ДАІ обіцяє карати дорожні служби приписами та штрафами.